Як бізнес назавжди втратив вас як клієнта? Я був власником рахунку у Wells Fargo протягом тринадцяти років. Я почав зі спільного рахунку з батьками, коли був підлітком, а згодом відкрив власні рахунки і закрив спільний рахунок. Мій брат також мав спільний рахунок з моїми батьками, який він згодом закрив, коли відкрив власний. Він практично не користувався своїм рахунком, і він стояв порожнім. Коли я навчався на юридичному факультеті і жартома розорився, на рахунку мого брата була перевитрата через якісь збори, які вони на нього наклали. Wells Fargo вирішив зняти гроші з мого майже порожнього рахунку, щоб покрити овердрафт мого брата. Єдиний зв'язок між моїм і його рахунками полягав у тому, що ми обидва в певний момент нашого життя мали спільні рахунки з моїми батьками, хоча вони обидва були закриті. Wells Fargo було абсолютно не зацікавлений слухати будь-які аргументи і неодноразово заявляв, що це їхня політика, незважаючи на абсурдність ситуації. Брат відшкодував мені збитки, але я закрив свій рахунок і відтоді відмовляюся мати справу з Wells Fargo на будь-якому рівні. Vivid Seats. Я придбав квиток у перший ряд на концерт, а мені прислали квиток у більєтажі, другий поверх. І, на жаль, я не помітив цього, поки не потрапив на концерт. Очевидно, що квитки в партер були набагато дорожчими, ніж квиток, який я отримав. Vivid Seats відмовився повернути мені гроші, тому що продавець виконав моє замовлення. Мабуть, не має значення, якщо ви не отримуєте те, за що платите. Я повернув гроші з моєї кредитної картки і тільки сьогодні вранці дізнався, що я виграв. Я більше ніколи не буду ними користуватися. Обслуговування клієнтів було жахливим. AutoTrader Online купив машину за межами штату, а вони її так і не привезли. Вони також ніколи не займалися оформленням документів. Нам з продавцем довелося робити все самим. Тижні телефонних дзвінків з AutoTrader, які закінчувалися словами: «Ми обіцяємо, робимо це зараз, щойно відправили, ви повинні почути від них протягом ікс годин, два місяці». Нічого. Ніколи більше AutoTrader. Я не вірю вашій брехні. Слава Богу, продавець виявився порядною людиною. На початку пандемії я замовив їжу на винос із французького ресторану в Пітсбурзі. Замовлення коштувало близько ста двадцяти доларів. Я дав їм номер своєї дебетової картки PayPal. Коли я прийшов до ресторану, я додав пляшку води, що змінило суму мого боргу, скажімо, до ста двадцяти семи доларів. Таким чином, вони обробили два замовлення на загальну суму двісті сорок сім доларів, про що я дізнався лише наступного тижня. Минуло більше місяця, перш ніж мені повернули мої перші сто двадцять доларів. Власник магазину не міг бути ще більш неприємним, кажучи, що це моя провина.
ей ті енд ті. У мене була дуже дивна ситуація. Нам довелося перевести наш стаціонарний телефон на їхню нову послугу. Але все ще ей ті енд ті на ей ті енд ті. Це зайняло більше двадцяти одного дня. І я дзвонив їм кожен день. Без жартів. Вони казали одне й те саме. Ми перезавантажимо систему. Я вирішив скасувати його, а потім сказав, що вам потрібно заплатити за скасування. Я кажу, але ви, хлопці, так довго зволікали, що це змусило мене скасувати. Вони не зрушили з місця і сказали, що ви пропустили дедлайн. Я розумію, що я просто номер не зруйную їхній бізнес, але ви не отримаєте більше ні копійки. Скляні двері, вони в дупі. Змушують залишити відгук, щоб почитати відгуки. На додачу до цього вони видаляють відгуки, залишені працівниками. Я просто хочу знати, чи компанія, в яку я подаю заяву, не є дірою, і все. Останній раз, коли я ходив до Панери, це коштувало сорок доларів на двох. У моєму супі не було ніяких твердих продуктів. У моєму сендвічі була жалюгідна кількість інгредієнтів. Працівники були дуже грубі, ніби ми заподіяли їм незручності, зайшовши у двері. двадцять сім років тому в Грінвіч Віллідж у Нью-Йорку був маленький італійський ресторанчик. У нас був друг, який гастролював з розважальною програмою. І коли він проїжджав через Нью-Йорк, ми всі збиралися з ним на вечерю. Одного разу він проїжджав через місто пізно ввечері. Ми не могли почати вечеряти з ним до десятої вечора. Це було не дуже добре для мене і моєї дружини, оскільки вона була на першому триместрі вагітності, і чекати так пізно на вечерю було не дуже добре для її шлунку. Ми з дружиною рано повечеряли в місті, подивилися фільм, а потім зустрілися з друзями в італійському ресторані. Ми вирішили, що оскільки не були голодні, то купимо закуски на весь стіл. Нас було близько дванадцяти осіб. Ми також сказали, що не будемо замовляти основну страву. Нам сказали, що це неприйнятно, і я попросив покликати власника. Власник підійшов і повідомив нам, що це політика ресторану, згідно з якою ми повинні замовляти основне блюдо, незалежно від того, скільки закусок ми купили. Я запротестував, зазначивши, що я замовив закусок на суму понад сто доларів і міг би замовити дві страви по п'ятнадцять доларів кожна. Цей ідіот не зрушив з місця. Тож я скасував замовлення закусок і купив замість них дві лазаньї. Потім я попросив, щоб мені запакували страви на винос, оскільки ні я, ні моя дружина не були голодними. Мені ще раз повідомили, що страва повинна бути представлена за столом перед тим, як її упакують на винос. Ні ми, ні наші друзі більше туди не заходили. Чотири місяці по тому я проходив повз той ресторан. Він був забитий дошками. PayPal. Колись у мене був невеликий бізнес, і один божевільний клієнт намагався нас обдурити, стверджуючи, що товар був дефектний. Зробив зворотній платіж, але так і не повернув товар назад. PayPal відмовився працювати з нами, хоча ми надали всю документацію, заморозили наші кошти і відправили за нами колекторське агентство. Ми втратили через них дві з половиною тисячі доларів. Незабаром після цього забанкрутували. PayPal – це кошмар для продавців. Існує багато жахливих історій. Я не використовую PayPal вже десять років.
Працівники Target зупинили мене біля дверей, бо їм здалося, що я кладу продукти в кишеню. Знаючи, що в моїх кишенях нічого немає, я дозволив їм провести всю цю ригоролію, перш ніж вивернути кишені і виявити, що я кладу свій довбаний мобільний телефон назад у кишеню. У людей є довбані кишені. Не потрібно звинувачувати людей голосно перед іншими гостями, якщо ви не впевнені в цьому. Колись я хотів купити порт Chrono Trigger для D S, тож я пішов до місцевої крамнички з іграми для мами тат. Коли я запитав про нього, продавець посміявся з мене, бо я не міг знайти його в місті без попереднього замовлення. Я покинув цей магазин і поїхав до Walmart, і вони були повністю заповнені. Я повернувся, показав йому і сказав, що він ідіот і що він втратив клієнта через те, що поводився зі мною як з ідіотом. У Dollar Rent a Car найбожевільніша політика, а у відділі обслуговування клієнтів працюють люди з розумовими здібностями солоного крекеру. Я піду в спорттовари і куплю собі пару ковзанів, щоб дістатися туди, куди я хочу, перш ніж коли-небудь знову орендую у них машину. До переїзду ми з партнером постійно ходили в одну закусочну. Там була дуже смачна їжа і гарне обслуговування. Повернувшись до району, ми вирішили поїсти. Ми сіли і стали чекати. Випадковий водій автобуса побачив, що ми виглядаємо так, ніби нас не обслуговують, і приніс нам води. Ми побачили одну офіціантку, яка розмовляла по телефону. Ще через пару хвилин той самий водій побачив, що ми виглядаємо розгубленими, і сказав нам, що жінка, яка розмовляла по телефону, і є наша офіціантка. Ми подумали: о, добре. Ще через пару хвилин водій підійшов до офіціантки, і ми почули, як він сказав їй, що у неї є клієнти. Минуло ще п'ять хвилин, вона навіть не глянула в наш бік, і ми встали і пішли. З тих пір ми ніколи не хотіли повертатися туди. Пішов у Суперкац або іншу дешеву перукарню, де стрижуть хлопців. Записав своє ім'я, прочекав сорок п'ять хвилин, підійшов запитати, скільки ще чекати, а мені сказали, що назвали моє ім'я, а я не прийшов, тому мене викреслили зі списку. Не почув свого прізвища одного разу, подумав, ну що ж, лайно трапляється. Через тиждень спробував ще раз, те саме. Вирішив, що до біса це місце.